Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо задачу розфарбовки ребер та вершин графа. Почнемо з задачі розфарбовки вершин. Означення. Розфарбовка вершин – це відображення множини вершин на множину натуральних чисел. Ці числа фактично є номерами фарб або номерами кольорів. Можна брати замість множини натуральних чисел будь-яку зліченну множину, множину, числа якої можна перенумерувати, але все ж таки зручніше брати множину натуральних чисел. Фарба номер один, номер два і так далі. Розфарбовка вершин називається правильною, якщо суміжні вершини фарбуються різними кольорами. Мінімальною правильною розфарбовкою вершин графа називається правильна розфарбовка мінімально можливою кількістю фарб. І кількість фарб у мінімальній правильній розфарбовці вершин називається хроматичним числом графа і позначається хі від G. Це один з інваріантів графа. Якщо вершини перенумерувати в іншому порядку, хроматичне число не зміниться. Крайні випадки хроматичних чисел. Якщо пустий граф не має ребер, то всі вершини можна пофарбувати однією фарбою. І тут хроматичне число дорівнює одиниці. Інший крайній випадок – кліка ка ен. Тут кожна вершина повинна фарбуватися своїм кольором. Найпростіший алгоритм знаходження мінімальної правильної розфарбовки не буде правильним, так назва-, так званий жадібний алгоритм, якщо ми будемо поступово вилучати множини, максимальні е, незалежні множини вершин, то такий алгоритм працює не завжди. Нагадаю, що незалежна множина – це множина несуміжних між собою вершин. Ось давайте проглянемо такий приклад дуже простий. Тут незалежною множиною вершин, ті вершини, які несуміжні між собою, є або множина ві один, ві три, або ві два, ві чотири, або ві один, ві чотири. Якщо ваша програма з розрахунку максимальних незалежних множин вершин вибере множину ві один, ві три або ві два, ві чотири, то ви отримаєте правильний результат. Одна пара вершин непарні будуть е, однією фарбою пофарбовані, парні іншою. Але припустимо, що ваша <clears throat> програма <clears throat> обере максимальну незалежну множину вершин ві один і ві чотири. А це теж правильний результат. Вони будуть пофарбовані фарбою номер один. Ми їх вилучаємо, вилучаємо інцидентні до них ребра і залишається ось такий граф. Тут ми можемо пофарбувати фарбою номер два, наприклад, оцю вершину, далі вилучити і отримати фарбу номер три. А це неправильний результат. Тут достатньо двох фарб. Розглянемо алгоритм. Один з методів розв'язання задачі про мінімальну правильну розфарбовку вершин – метод зведення до задачі лінійного програмування. Він дасть правильний результат. Змінні В і Т. Вони асоційовані з вершинами. Це цілочисельні змінні. Можливі значення кожної зміни один, два і так далі до n включно – це номер фарби. Тобто будемо мати задачу цілочисельного лінійного програмування. Змінні міняються від одинички до n включно. Цільова функція. Треба мінімізувати максимальне із цих значень. І обмеження: суміжні вершини повинні фарбуватися різними фарбами. А саме, якщо у нас є якесь ребро Е з індексом І J, і J це І та J це тут номери поєднуваних вершин, то модуль різниці між цими змінними повинен бути не менше одинички. Вони повинні бути різними. Ось саме із-за цього модуля нам доведеться, ну, якось викручуватися і зводити все це до е, системи нерівностей. Зараз подивимося, як це зробити. З цільовою функцією простіше. Ми можемо ввести до розгляду ще одну цілочисельну змінну V нуль, пов'язану з іншими V ітами, з першої по n включно, ось такими нерівностями. Кожна з V ітих від одинички до n менше або дорівнює V нульовому. І тоді цільова функція буде просто V нульове. Це якраз дуже просто зробити, і у нас буде лінійна цільова функція. Давайте тепер подивимось, як можна впоратися з ось цими нерівностями з модулем.
По-перше, давайте розпишемо модуль як ось таку систему. На жаль, це теж не система, а лише сукупність нерівностей. Ось тут квадратна дужечка. Повинна виконуватися або ось ця нерівність, або оця. Тому скористатися тут матрицею інцидентності чи транспонованою до неї ми ніяк не зможемо. Тут е, або це, або це повинно виконуватися. І поки що це нелінійна, е, нелінійні нерівності. Але їх можна звести до лінійних. Зауважимо, що у нас насправді оці нерівності не однобічні, а двобічні. Тому що різниця між V та V в той чи в інший бік, вона більше або дорівнює одиниці, але менше або дорівнює n мінус один, тому що змінні у нас міняються від одинички до n включно. Тому різниця між ними не може бути більше, ніж n мінус один. І оці праві нерівності виконуються автоматично. Ось тепер і давайте введемо до розгляду m бінарних змінних Е з індексом і J, асоційованих з ребрами. Ці змінні можуть приймати значення тільки або нуль, або одиничка. І розглянемо систему вже два ем нерівностей і вже систему. Не сукупність, як тут, а ось таку систему. Що вона собою уявляє? Якщо змінна Е і J дорівнює нулю, то у нас нерівності будуть ось такими. Або можна оцю помножити на мінус одиничку ось такими. А це подвійна нерівність, друга з нашого списку. Якщо ж Е і J дорівнює одиниці, то оці дві нерівності будуть ось такими. І якщо n перенести праворуч, вони будуть ось такими. Множимо другу нерівність на мінус одиничку і знов-таки маємо подвійну нерівність вже першу. Тобто ось такий перемикач бінарний, реле, реле своє, своєрідне, воно дозволяє замінити сукупність системою. Це досить відомий спосіб. Я не пам'ятаю, хто його автор. Якщо ви знайдете, можете в коментарях додати, я тоді допишу авторство цього методу зведення сукупності до системи.
Таким чином, ми маємо задачу цілочисельного лінійного програмування. Цілочисельні змінні V нуль, V один і так далі до n включно, а також всі Е і J. Усього n плюс один і плюс m змінних. Цільова функція лінійна. Коефіцієнт біля V нульового одиниці, біля всіх інших нулі. Обмеження нерівності пов'язані з V нульовим та всіх всіма V ітими. Усього n отаких обмежень. Кожна змінна V іте менше, ніж V нульове. Лінійні нерівності. Обмеження нерівності пов'язані з Е і Й. Усього два ем обмежень. Далі. Обмеження на змінні В іті цілочисельні, від одинички до n включно, і обмеження на змінні Е і Й, вони бінарні, можливі значення нуль або одиничка. Ось така задача цілочисельного лінійного програмування. Якщо у вашому розпорядженні є якесь математичне забезпечення чи програмне забезпечення для розв'язання задачі цілочисельного лінійного програмування, можна скористатися, запрограмувати там оцю задачу. Ось, наприклад, як працює е, програмний комплекс G L P K, який можна, написаний на JavaScript, його можна буде долучити до веб-сторінки. Ось такий граф ми даємо нашим студентам. Він розфарбований, як ви бачите, трьома кольорами. Цього виявилося достатньо. А ось приклад одного з графів Петерсона. Петерсена. В ньому чотири фарби. Він теж розфарбований за допомогою ось цього алгоритму. Це була розфарбовка вершин. Друга задача – це розфарбовка ребер. Постановка, е, е, означення такі ж самі. Розфарбовка ребер – це відображення множини ребер на множину натуральних чисел. Тобто кожне натуральне число – це номер фарби за якоюсь шкалою. Чи то R G B, чи C Y M K, чи як там різні шкали бувають. Ну, ми будемо нумерувати їх натуральними числами, номерами фарб. Розфарбовка ребер називається правильною, якщо суміжні ребра фарбуються різними кольорами.
Мінімальною правильною розфарбовкою ребер називається правильна розфарбовка ребер мінімальною кількістю фарб. І кількість фарб у такій мінімальній правильній розфарбовці називається хроматичним індексом. Для вершин це було хроматичне число, а тут хроматичний індекс. Та позначається хі-штрих. Там просто хі, а тут хі-штрих. Це теж один з інваріантів. Якщо ми поміняємо нумерацію вершин, оцей індекс не зміниться. Крайні випадки. Якщо у нас граф без ребер, то і кольори не потрібні. Хроматичний індекс дорівнює нулю. Для кліки. Якщо кліка має непарну кількість ребер, то її хроматичний індекс дорівнює кількості вершин. Ось тут, хоча до кожної вершини інцидентні чотири ребра, чотирьох фарб мало, потрібно ще й п'ята. А якщо парна кількість, то достатньо ен мінус один кольорів для кліки з n вершин. Ну і так, як і для задачі розфарбовки вершин, е, жадібний алгоритм поступового вилучення максимальних паросполучень працює не завжди. Ось контрприклад. Ось у цьому графі максимальне паросполучення це може бути або ребро один, два, три, чотири, або ребра два, три, чотири, п'ять, або ребра один, два і чотири, п'ять. У перших двох випадках, якщо ваша програма вилучить максимальне паросполучення один, два і три, чотири, ви отримаєте правильний результат. Вони будуть пофарбовані фарбою номер один, а те, що залишиться, фарба номер два. Але якщо ваша програма скаже, що максимальне паросполучення це ві один, два і ві чотири, ві п'ять, оці два ребра, і їх пофарбує фарбою номер один, вилучить їх, то у вас буде не дві, а три фарби. Отут фарба номер два, вилучаємо, і фарба номер три. А це неправильний результат. Але так само, як і в задачі про розфарбовку вершин, ми можемо звести цю задачу до задачі лінійного програмування. Розглянемо, як виглядає цей алгоритм.
Тут буде багато чого симетричного з попередньою задачею. Змінні Є з індексом К. Вони асоційовані з ребрами. Ці змінні цілочисельні. Їхні можливі значення один, два і так далі до m включно. Це номер фарби, якою пофарбовано кате ребро. Цільова функція треба мінімізувати максимальну із цих змінних. Обмеження. Суміжні ребра повинні фарбуватися різними фарбами. Якщо у нас є якась вершина В І Т і в ній стикується кілька ребер, то для кожної пари ребер різниця між відповідними змінними повинна бути більше або дорівнювати одиниці. Тут є і один, і є і два будь-яка пара ребер, інцидентних до вершини В І Т. Якщо позначити ступінь вершини В І Т через D І Т, то таких пар буде ось стільки. Біноміальний коефіцієнт з D і того по дві. Обираємо з D і Т вершин парами, і ось таких пар буде ось стільки. І буде ось стільки пар, ось стільки отаких нерівностей. Як і в задачі про розфарбовку вершин, від оцієї цільової функції перейти до звичайної дуже просто. Треба ввести до розгляду ще одну цілочисельну змінну Е нульове, яка пов'язана з іншими Е з індексом К ось такими співвідношеннями, і тоді матимемо лінійну цільову функцію. Ну і з цими обмеженнями теж можна провернути, е, провернути таку ж, е, такі ж е, перетворення, як і в задачі про розфарбовку вершин. Спочатку замінюємо модуль. До кожної вершини В і Т вводимо до розгляду P і Т бінарних змінних. Тут там до кожного ребра вводилася одна така зміна, а до вершини їх треба вводити ось стільки. Ось стільки, скільки є пар ребер. Ці зміни можуть бути нуль або один. Їхня кількість за другим індексом від одинички до кількості пар, а за першим індексом від одинички до кількості вершин. І тоді будемо мати систему нерівностей, таких самих, як і для задачі про розфарбовку вершин. Перейти від оцих е, модулів до оцих систем можна так само. Тут вже оцих нерівностей буде значно більше.
Буде дуже багато. Наприклад, для ось такого простого графа давайте обчислимо, скільки тут буде таких нерівностей. По-перше, у нас буде п'ять вершин. Це ось цей індекс І. Далі, в кожній вершині стикуються чотири ребра, інцидентні до неї. Отже, пар тут буде шість. Перше, друге, перше, третє, перше, четверте, друге, третє, друге, четверте і третє, четверте. Тобто для кожного І P і T буде дорівнювати шести. Вже п'ять на шість – тридцять, і ще й на два – шістдесят. Ось для такого простого графа буде шістдесят ось таких нерівностей. Отже, маємо задачу цілочисельного лінійного програмування. Цілочисельні змінні. Є нульове, Є один, Є два і так далі, Є М Т і всі В і Й. Усього таких змінних буде М плюс один і плюс кількість пар ребер у першій вершині, кількість пар ребер у другій і так далі аж до останньої. Ось стільки буде змінних. Цільова функція Є нульове, тобто при оцій зміні коефіцієнт одиничка, при всіх інших нулі. Обмеження нерівності пов'язані з Є нульове. Усього М обмежень. Усі змінні Є один і так далі до Є з індексом М не перевищують Є нульове. Обмеження нерівності пов'язані з В і Й. Усього буде два, а у дужках пі один плюс пі два і так далі. Кількість пар в усіх вершинах. Ось такі обмеження. Обмеження на змінні Є з індексом К. Вони усі цілочисельні від одинички до М включно. Обмеження на змінні В і Й, вони всі бінарні. Ось така система. Ось така задача лінійного програмування. На жаль, із-за великої кількості обмежень для В і Й, сучасні програми для розв'язання задач цілочисельного лінійного програмування, ну, які нам доступні, не завжди можуть впоратися з цими задачами. Може, на якихось суперкомп'ютерах це і можливо, але на наших побутових комп'ютерах це не завжди можна зробити. І доводиться користуватися, використовувати інколи жадібний алгоритм все ж таки поступового вилучення максимальних паросполучень. Але є можливість все-таки подивитися, чи дає такий алгоритм правильний результат. Має місце теорема Візінга. Якщо позначити через дельта велике максимальний ступінь вершини в графі G, то хроматичний індекс ніколи не буде перевищувати дельта плюс один. Доведення цієї теореми можна знайти в інтернеті, у багатьох книгах. Книга Свамі, є такий автор, пошукайте. Там є доведення цієї теореми, я не буду на ньому зупинятися. Головне, що хроматичний індекс не перевищує максимального ступеня вершини плюс один. З іншого боку, вочевидь, цей е, хроматичний індекс не буде менш, не може бути меншим, ніж е, максимальний ступінь вершини. Тобто, якщо в вершині, наприклад, стикуються шість ребер, то хроматичний індекс може, е, не може бути менше, ніж шість, тому що всі вони повинні фарбуватися різними фарбами. Отже, всі графи існуючі можна розділити, поділити на два класи, для яких хроматичний індекс дорівнює дельта та яких він дорівнює дельта плюс один. Таким чином, якщо жадібний алгоритм дає результат, що хроматичний індекс дорівнює дельта, то це точно вірно, менше бути не може. Якщо жадібний алгоритм дає результат, що хроматичний індекс дорівнює дельта плюс один, то це можливо вірно. І нарешті, якщо жадібний алгоритм дає ось такий результат, то це точно невірно. Давайте подивимось деякі приклади на роботи ось цього пакету G L P K. Ну, ось у такому графі ще спрацював алгоритм, точний алгоритм, тобто алгоритм зведення до задачі лінійного програмування. Тут у нас виявилося, що треба нам скільки? п'ять кольорів, шосте, немає шостого, да? п'ять кольорів достатньо. Ну і максимальний ступінь вершини п'ять. Ось у цього, у цій вершині всі ребра пофарбовані різними кольорами. один, два, три, чотири, п'ять. Це правильний результат. А ось приклад, коли е, зависла програма розв'язання задачі лінійного програмування і довелося розв'язувати задачу наближеним алгоритмом шляхом поступового вилучення максимальних зважених паросполу... максимальних паросполучень. Тут потрібно сім кольорів, хоча максимальний ступінь вершини шість.
Дельта дорівнює шість, а е, максимальна кількість кольорів виявилася сім. І шість тут ніяк, е, ну, наглядно, наочно я не, не зміг тут е, прибрати сьоме ребро, щоб замінити його якимось іншим. Ніяк не виходить. Давайте подивимось тепер в реальному режимі часу, як можна розв'язати задачу про правильну розфарбовку ребер графа, наприклад, для кліки розміром п'ять та шість. Кліка розміром п'ять. Ребра поєднують вершини один, два, один, три, один, чотири, один, п'ять, два, три, два, чотири, два, п'ять, три, чотири, три, п'ять, чотири, п'ять. Координати вершин для малювання я не задаю. Вершини будуть малюватися у вершинах правильного п'ятикутника. Задача розв'язалася. десять ребер і знадобилося п'ять кольорів. Ось номери кольорів. Початковий граф і його розфарбовка ребер. П'ятий колір, другий, четвертий, перший і третій. Давайте тепер спробуємо розфарбувати кліку з шести ребер. один, шість. Додаємо два, шість, три, шість, чотири, шість і п'ять, шість. Порахувалося п'ятнадцять ребер і знадобилося п'ять кольорів. Кліка К шість, а достатньо п'ять кольорів. Перший, перший, перший. Другий, другий я бачу, і ще десь другий, оце другий, горизонтальний і так далі. На жаль, вже не можна буде обчислити точним алгоритмом кліку з семи вершин. Там зависне. Я пробував рахувати точним алгоритмом, програма зависає. Треба буде рахувати тільки за допомогою поступового вилучення максимальних паросполучень. Дякую за увагу.